З нами на зв'язку авіаційний експерт Костянтин Криволап. Пане Костянтине, вітаю, добрий вечір.
Вітаю, добрий вечір.
Пане Костянтине, дякую, що ви з нами. Давайте кілька тем обговоримо в контексті захисту нашого неба. Хотілося почати з е, літаків міг двадцять дев'ять. Так, добре знайома е, українським авіаторам машина, нашим пілотам. Ну і, власне, передача Україні міг двадцять дев'ять цілком е, можлива. Про це заявив керівник посольства Польщі в Україні Пьотр Лукасевич. На питання журналістів, чи може Україна отримати додаткову партію літаків міг двадцять дев'ять, глава польського посольства сказав, що це залежить від української сторони, і додав, що перемовини тривають. Давайте почуємо.
В першу чергу це залежить від української сторони, оскільки вона зараз зосереджена на освоєнні нових типів озброєнь, таких як Gripen або еф шістнадцять. Що стосується міг двадцять дев'ять, то ми поступово виводимо їх з нашого озброєння, замінюючи на еф шістнадцять. Передача їх Україні цілком можлива, відповідні переговори ще тривають. Пьотр Лукасевич, керівник посольства Польщі в Україні.
Угу. Ну і, власне, пане Костянтине, хочеться пригадати, що восени минулого року українська сторона неодноразово закликала Польщу передати їй винищувачі міг двадцять дев'ять. У Варшаві пояснили, що не можуть зробити цього, аби не послабити власну оборону. І, власне, як розповів президент України Володимир Зеленський, наша держава домовилася з НАТО, щоб у Польщі була місія з патрулювання повітряного простору за прикладом країн Балтії. Давайте почуємо слова нашого президента. Згадаємо.
Ми дуже хотіли отримати міги від Польщі, міги, і, але вони нам не могли передати ці міги, тому що у них не вистачало своїх. Тому ми домовились з НАТО, що вони їм виділять поліцейську місію, тобто як у країн е, у наших балтійських друзів. У них немає своїх літаків, у них є така місія, яка захищає їх небо. Ми домовились про це. І що після цього? Чи передала нам Польща літаки? Ні. Знайшла інша причина? Знайшлась. Так.
Так. Отже, пане Костянтине, як ви вважаєте, в чому причина затримки і наскільки нам потрібні ці міг двадцять дев'ять?
Ну, перше, вони нам без е, жодного сумніву, вони нам потрібні. У нас закінчується ресурс наших літаків, ми втрачаємо літаки міг двадцять дев'ять, це не військова таємниця, це багато хто знає. А нам ці літаки потрібні. Пілоти, які здатні літати на цих літаках, у нас є. Інфраструктура для обслуговування всього хазяйства міг двадцять дев'ять у нас є. Тепер, те, що стосується Польщі. У Польщі на початок гарячої фази було двадцять вісім літаків. Польща передала нам чотирнадцять літаків, і там був конкретний супротив з боку шановного радника пана Байдена там був такий Селіванов. Він казав, що це буде ескалація, що не можна, але його там переконали. І Польща нам передала чотирнадцять літаків. чотирнадцять літаків у Польщі залишилось. І е, потім з цими літаками, яких тільки танців з бубном не було. І було е, те, що там стоїть, їх модернізували, і там стоїть американська авіоніка, і адміністрація не давала згоди, була проти передачі цих літаків. Але вона була нібито, їм направили запит, але вони на нього не відповіли, чи то відповіли, ну тобто незрозуміло. Но е, польська сторона с, е, кивала на те, що нема погодження на використання цих літаків з боку саме Сполучених Штатів. Е, потім була така...
А який зв'язок, а який зв'язок зі Сполученими Штатами, адже це не американський літак, не американська технологія? Чи там є американські вже технології е, на борту?
Є там авіоніка. Якщо авіоніка оцінена в десять відсотків від залишкової вартості літака, то треба погодження. Такі правила. Да? Це таке. Зараз оці розмови про те, що все залежить від української сторони, мені здається, що це все від лукавого. Ну, тобто, те, що вони нам потрібні, це ну, однозначно. Але в цьому повідомленні, в цій промові пана Лукасевича, чи як він там правильно називається, якщо неправильно назвав, вибачаюсь, він сказав, що Україна зосереджена на імплементації гріпенів. Оце дуже цікаво, тому що гріпені, вони в наших умовах це той літак, який здатен таскати Таурус. Чи буде Таурус переданий Мерцем, чи не буде, це одна інтрига, а чи будуть у нас гріпени, чи не будуть, це друга інтрига, тому що дозвіл на гріпени в зв'язку з тим, що там стоять двигуни General Electric, теж надає нам Сполучені Штати.
Угу. Ну, в нас Storm Shadow е, цілком справлялися сушки, наскільки я пам'ятаю, і тягали е, вони Storm Shadow, чи продовжують це робити, наскільки в нас є?
Отака, отака справа. Таурусом складніше. З Таурусом значно складніше, його майже півтора року і то не до кінця імплементували Єврофайтер.
Ага, ясно.
То там є проблеми імплементації.
Пане Андрію, Андрій Городницький в нашій студії. Пане Андрію, хочу вас запитати, вибори, перший тур пройшов у Польщі, триває виборчий процес, будуть першого червня другий тур, ми будемо знати, хто там президент. Ну і, власне, як ви вважаєте, чи що залежить від цих виборів в питанні от військової співпраці і передачі озброєнь для нас? Адже, я перепрошую, ось ця партія «Конфедерація» плюс праві набрали ну майже п'ятдесят відсотків в сумі, якщо взяти. Да? В них досить великий відсоток тих, хто, ну так, до українців скептично, скажімо так, ставиться.
Ну, дивіться, давайте будемо відверті, там зараз проблематично, тому що Навроцький разом з Чаковським, Чан, Час, Часковським, о, він, він буде, вони набирають майже однакову кількість голосів.
Часковським.
І реально в нього шанс в Навроцького зараз набагато більше вибрати, тому що Менцен якраз це праворадикал такий, я б сказав, з нацистськими поглядами, який приїжджав.
Менцен і Браун з Конфедерації. У них двадцять відсотків.
Ну, там двоє, так. Там, ну, ну взагалі, з Конфедерації, там, ми ж пам'ятаємо лідера цього партії, який приїжджав в Крим після окупації і розказував, що добре, що ви його там захопили і все інше.
Ну, це найбільша антиукраїнська партія в Польщі.
Ну, м'яко кажучи, так. І я, я вам скажу, Навроцький там, він хоч в нього більш така, в нього консервативна, консервативний погляд, трішки відрізняється, до речі, від ПІС, але він все-таки дуже так радикально щодо України, він налаштований так само. Тому, в принципі, зараз всі помаленьку, в тому числі і мер, е, цього, е, мер Варшави, він також помаленьку починає падати до рівня такого, що, ну, давайте все-таки про ексгумацію питання, зараз Україна погодила, там вояків УПА, і він починає на цьому спекулювати. Там всі спекулюють про Україну, тому що, на жаль, до України зараз відношення в поляків дуже негативно, в більшій великій кількості, і вони, політики всі, я б сказав, це навіть дешеві політикани, починають на цьому грати величезну, величезну скрипку. І е, це, я б сказав, ну, майже чи не на перших, на других місцях по крізь всі вибори лунало питання Україна. Українці погано. Мені дуже, до речі, це нагадало питання е, міграційної політики в Сполучених Штатах Америки, коли Трамп е, постійно апелював до тих чи інших там сальвадорців, там е, латиноамериканців, які там здійснюють злочини. Така сама ситуація звучала, до речі, на каналах і в Польщі, коли показували величезну кількість там українців, які здійснювали ті чи інші злочини. Вони це все педалювали, гіперболювали і показували, що українці такі погані, давайте ми будемо в, робити жорсткішу міграційну політику. Ну, тобто, давайте вийдемо на Україні. І тому, я б сказав, не сильно щось зміниться, якщо чесно, навіть якщо виграє е, пан Часковський. І проблема буде в тому, що, ну, єдине, що добре, що він не буде сильно проти України, він все-таки проєвропейський, але він займає посаду президента. Це досить така формальна посада, насправді, яка не має великих повноважень. Він, звичайно, може накладати вето на ті чи інші там законопроекти, і що, до речі, Дуда дуже часто користується. Але по великому рахунку це така медійна посада, що також дуже сильно впливає на розуміння України. Ну, ми ж дивимося через призму України. Тому, в принципі, він може відпрацьовувати на міжнародній арені і інтереси України. Тому, звичайно, бажано, щоб не переміг Навроцький. Ну, тим більше, звичайно, там ті вже відпали два кандидата, але в будь-якому випадку вони будуть мати вплив потужний на майбутнє.
Що ж, відповідь отримаємо першого червня, а, а бачимо вже зміни і в Румунії. Певні, адже в Румунії офіційно дозволили збивати безпілотники, які порушують повітряний простір країни. За даними ЗМІ, відповідний законопроект був схвалений парламентом ще у лютому. І нагадаємо, що раніше в Румунію неодноразово залітали російські дрони під час ударів по Україні і їх не, не збивали. Пане Костянтине, що може змінити прийняття цього закону? Чи справді, ну, для нас це важливо чи ні, щоб вони збивали е, дрони, які там пролітають десь поруч з кордоном? Це нам допоможе якось?
Ну, це чисто румунська історія, тому що вони самі вирішують, збивати їм дрони чи не збивати, куди їх відправляти, що з ними робити. Але інтрига тут коїться в тому, що раніше була така позиція, що збивати чи не збивати, це вирішував майже Вашингтон, тому що це серйозна позиція для НАТО, тому що Чи застосовувати п'яту статтю, чи не застосовувати, тому що напад є. Ну, дрон же звідки ж з'явився, да? Тобто був напад, да? І тоді прийняли рішення не збивати, щоб не було нападу, да? А румунський парламент вирішив, ні-ні-ні, нам треба захищати свою територію, нам ваші натівські відносини, нам якось на них начхати. І вони вирішили прийняти рішення парламентом, прийняти закон про збиття дронів. Ну, то, тобто сонце сходить на, на сході, а заходить на заході.
Ось так. Пане Костянтине, ще одна тема, вона вже така сумна для нас, адже вночі шістнадцятого травня, збиваючи якраз дрони, повітряні сили втратили винищувач еф шістнадцять під час, от, власне, відбиття повітряного нападу. Розповіли, що пілот знищив три цілі, після чого на борт, на борту сталася нештатна ситуація. Сам льотчик успішно катапультувався, слава Богу, і був евакуйований. Втім, це не перша втрата еф шістнадцять. Ми пам'ятаємо, що були дві попередні втрати. Це, зокрема, у серпні минулого року. Тоді загинув Олексій Месь. І, власне, була така от трагічна, трагічна обставина. Трошки раніше цього року теж була втрата еф шістнадцять, так? І, власне, давайте в цій, в третьому епізоді розберемося, пане Костянтине, що про нього відомо, адже це відбулося на Київщині. Навряд чи тут діяли ворожі системи П П О по цьому літаку. Що могло трапитися?
Ну, перше, що я хочу сказати, що якщо на протязі року ти втрачаєш чотири літака, які не приймають участь в бойових діях, а займаються там е- прац, е- відпрацюванням шахедів, ну, четверте я маю на увазі Су двадцять сім, який ми теж втратили, то це каже про те, що щось в твоєму хазяйстві працює не так. Ну, тут не треба бути великим аналітиком, тут не треба тут дуже серйозно щось розбиратись в авіації. Якщо таке коїться, значить щось не так. Що не так? А якщо підходити до цієї ситуації, ну, взагалі, що таке збиття за допомогою еф шістнадцять цілі, яка шахед? сто п'ятдесят — сто вісімдесят кілометрів він рухається, до нього так не в хвіст, а зверху, з боку повинен зайти літак і з гарматою його розстріляти. Тому що використовувати ракету, навіть Sidewinder, ну це ну, таке недешеве задоволення. Хоч вони там і дев'яносто п'ятого, і дев'яносто четвертого, і дев'яносто шостого року виготовлення, але все ж вони е, мають якусь ціну і мають, мають якусь цінність для нас. Ну, наприклад, для збиття крилатих ракет. Для збиття крилатих ракет там все чудово, все красиво. Літак е, наздоганяє крилату ракету, пускає по ній е, Sidewinder, все чудово. А от коли еф шістнадцять е, намагається вирівняти свою швидкість з, з шахедом, підлаштуватися під його траєкторію, то тут є проблема, тому що це є таке розуміння швидкість зриву. Ну, тобто, як коли літак летить горизонтально, зменшує, зменшує швидкість, і в якийсь момент він зривається в штопор. Так от, ця швидкість, вона вища, ніж швидкість шахеда. Тому літаку приходиться наближатися з, з швидкістю більшою, і тоді процес стріляння з гармати, він дуже такий складний стає. Ну і крім того, якщо ти десь наблизився і потім своєчасно не зміг відвернути, тому що ну, з якої дальності може бути вестися ця стрільба? чотириста метрів, там, тисячу метрів, ну, більше навряд чи. То попасти якомусь малесенькому уламочку в двигун, це викликати зупинку двигуна, це може бути помпаж, це може бути все, що завгодно, а висоти, з якої ти працюєш, може не вистачити для того, щоб запустити двигун. Там всього один двигун.
Там.
І я думаю, що, скоріш за все, це було саме такою причиною. Тобто два фактори – це маленька швидкість самого шахеда, і другий фактор – це е, те, що міг, могли бути проблеми з двигуном.
Зрозуміло.
Тому я весь час кажу, що нам треба суттєво, принципово переглядати систему протиповітряної оборони проти саме шахедів.
Пане Костянтине, на жаль, це все, що встигаємо обговорити. Дуже дякую вам за ваші професійні коментарі в нашому ефірі. Костянтин Криволап, авіаційний експерт, був із нами на зв'язку. Дякуємо, пане Костянтине, щиро дякую.
Дякую, все добре.